Біля ледь помітної лісової дороги розчищена від минулорічного листя діляночка. Ми вже знаємо, що тут ночувала козуля. А тепер ми точно знаємо, що це був самець. У цю пору у них починають різатись роги. Видно, йому там лоб свербить, і вони починають вичухувати. Вичухувати свого лоба для того, щоб видалити залишки хутра, може, десь шматочок шкіри. Напевно, це добре свербить. Ось як він обчухрав деревце. І навіть залишив одну волосину. Тут гарно видно, як вона своїм копитом вичовгувала землю. І залишився гарний відбиток, добре помітний. І схоже, що тут відпочивала ціла зграйка козуль.